Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я в своєму улюбленому кабінеті. Трошки зіпсувалися тут умови, як ви можете побачити, освітлення вже не те, та і просто дня вже немає, а я після роботи тим більше знімаю. Сьогодні вриваюся до вас в цьому відео з дуже важливим нагадуванням. Воно більше буде корисне для жінок, дівчат, ніж для чоловіків в даному випадку, хоча і вони собі з цього можуть щось витягнути. В кінці відео, звичайно, ще покажу там дрібні закупи заїхала, зробила і розповім, що там і як, але саме основне, що я, наприклад, недавно тільки сьогодні зранку зробила, і те, що хочу нагадати кожній з вас, це наше здоров'я, жіноче наше здоров'я. І про те, як ми досить часто відкладаємо, забуваємо. Я от жахнулася, коли відповідала на питання лікарів, коли і як останній раз я була на обстеженнях, сама жахнулася від того, що я відповідала. А ще на прикладі одної відповіді своєї ж такої хочу показати, як дурний страх може зіграти, грубо кажучи, з кимось із нас в злий жарт, тому що через нього ми можемо не йти, не обстежуватися, тому що щось там, щось там собі навидумували. І так, чисто випадково, <laughs> і так як і все останнім часом в моєму житті, чисто випадково потрапила я на обстеження до таких жіночих лікарів, більше гінеколога і мамолога. Загалом не планувала цього, але я відключила страхування, попросила свою колегу відключити страхування, те, що таке медичне мала, додатково таке платне, купувала собі пакет, там біля 80 злотих, преміум. І я така подивилася, що я за цілий рік один чи два рази ним скористалася, і так би могла скористатися, і це ті самі кошти, менші навіть кошти я би заплатила, ніж ті, що я кожного місяця плачу. Думаю, як я з нього не користуюся, то чому мені кожного місяця маю знімати 80 тих злотих? Думаю, візьму та й відмовлюся від цього пакету. Але моя колега зробила одну класну штуку, вона забула це відключити. Я безмежно їй вдячна, що вона забула це зробити. І протягом 2 місяців, ще після того, це я ще в липні їй попросила про це, протягом 2 місяців мені ще знімало зарплата. Я дістаю на мейла такий розрахунок, де що, скільки, яких податків, на які кошти куди йдуть і так далі. І там є, що з того пакету відраховуються кошти на той пакет. Я просто не звернула уваги. Мене цікавило, грубо кажучи, тільки сума та, яка нанизу. Я не звернула уваги, що там воно відраховується. Але оце останній місяць дивлюся, мені знову 80 злотих зняло. Я така думаю, але що це? Це ж в мене вже ж мало бути відключено. Я офіційний мейл написала і все. Я телефоную до неї, вона каже, боже, я забула, вибач, будь ласка, я забула. Вона так перелякалася, така, боже, ну бо це ж за кілька місяців по 80 злотих, ну трохи не збиралася.
Вона каже: вибач, будь ласка, я зараз же ж відключу, але цей місяць це вже все, це у тебе вже зняло, і якби оце на початку цього місяця було. Каже, у тебе вже зняло, і я нічого змінити, на жаль, не можу. Я кажу, все в порядку. Така сижу, думаю, як витягнути з цієї ситуації плюси. І що ви думаєте? Витягнула, така думаю, ну як я не користувалася нічим, то візьму, ну я в останній місяць хоча б скористаюся, все одно вже заплатила. Вона мені відключила той пакет, але цей місяць вже був проплачений. Я подзвонила, записалася, там у нас не всі лікарі є, так би ніби пакет класний, там і навіть стоматолог є, гігієна і так далі. Але тут, на жаль, просто спеціаліста немає в Грозиську, треба було б мені їхати в Варшаву. Ну, напевно, то я поїду в Варшаву. Але в кожному разі такі підстави якби є. Тобто я вирішила хоча б жіноче здоров'я провірити, тобто гінеколог, мамолог, і тут не без пригод. Записалася я до гінеколога, була на один день, приїхала, собі ще вибрала лікаря, вибрала собі жінку, там вона була одна єдина, і я записалася конкретно до неї. Я така приходжу, взяла там кілька годин зрана не приїхала, в мене запис був на 10-ту, і я така зранку на роботу не йшла, а на 10-ту вже, на 11-ту по візиті. Я така приходжу туди, кажу свої дані, і така, а вона каже, так, лікар якийсь там Петро чи Павло. І я така, що? <laughs> Кажу, вибачте, але в мене написано в смс, що в мене жінка приймає, і я записувалася, мене питали, чи я хочу конкретно до якогось лікаря. Я вибрала пані, якусь там назвала ім'я, як та пані має на ім'я. Вони такі, але ні, зараз сьогодні в нас пані приймає тільки в один єдиний день в тижні, і вона є тільки конкретно в цей день, більше її немає. І вони дивляться, і це якась вийшла помилка. Ми так і не зрозуміли, чи це я натупила, попутала дати, чи це у них, бо у них там в записах теж щось попутане, чи я була записана два рази. Ну, це теоретично якби неможливо, тому що через телефон мені сказали, що там є пані, кажу, ну то конкретно до неї мене запишіть. Якщо вона приймає в один день, то мала бути записана тільки туди. Ну, в кожному разі все добре, там і так хтось чекав, бо вони там приймають більш приватно. Я вернулася, так і не попала до цього лікаря, вернулася на роботу і на наступний день вже пішла до своєї лікарки. Пройшла обстеження, слава Богу, все в порядку, але що класно, до речі, в таких пакетах. Вона зробила класне обстеження, до речі, от мені дуже сподобався, <laughs> власне цей лікар. Повністю обстеження зробила, УЗІ, взяла цитологію, повністю все, що можна було. Вона каже, і там ціна, до речі, пишеться на тому талончику, і тільки сам огляд 130 злотих. Далі УЗІ, я не знаю скільки, але сьогоднішнє УЗІ мало би коштувати мені 300 злотих. І це я ні копійки за це не платила, тому що в мене це входить все в пакет.
Далі вона мені зробила так само УЗІ, взяла ці бадання на цитологію. І це все було абсолютно безкоштовно, я ні за що не заплатила. Черга була 1 чи 1,5 тижні. Тобто теж дуже, дуже такі хороші терміни, що от навіть не треба було довго чекати. І вона мене ще, звичайно, при цьому задавала мені питання. І задає мені питання, каже, коли пані останній раз була на обстеженні? І я така сижу, думаю, і я не пам'ятаю, розумієте? Думаю, боже, це ж, Оля, все так даєш раду, а про себе забула. Просто забула, що я просто не була вже не знаю скільки часу в лікаря. Останній раз була, навіть не на останній раз, коли їздила в Україну, а ще передостанній раз. Тоді, пам'ятаю, точно от ходила до свого гінеколога, до тої, ну, яка мене вела завжди. І все. А так після того не було. Я думаю, боже, от як занедбати, от просто це ж найголовніше, ази здоров'я, є здоров'я, є все інше. Коли вона мені це задала питання, я сама жахнулася. Далі ще одне наступне питання. Вона так і сказала, каже, але пані нехай так не жартує, треба частіше трошки приходити. Каже, тим більше в пані ж є страховка, ну, це убезпечення, так, страховка медична. Каже, чому ж пані з нього не користується? А я просто фізично не маю часу зупинитися і подумати про себе, подумати про здоров'я, подумати, що мені треба, і використати свої можливості, грубо кажучи. Планую над цим попрацювати. Далі наступне, що вона питається, і яке питання кожна з вас також собі може задати. Ну, мені вже, грубо кажучи, скоро от в цьому році буде 30, в наступному. <laughs> Ну, грубо кажучи, 30 років жінці. І питається пані, а на обстеження грудей пані ходила? А я така, ні. Каже, догадуюся, жодного разу. Я кажу, жодного не ходила. Пані каже, але я випишу пані, мені вона випише направлення і прошу сходити, тому що це серйозно. І знаєте, от мені, помимо того, що лікар просто супер, помимо того, що відношення таке все так детально роз'яснює, все так м'яко, могла взяти, дати чимось по голові, сказати, боже, жінко, чим ти думаєш, чому ти ще досі не була жодного разу на обстеженні? Це і по радіо стільки реклам говорять про важливість здоров'я, про обстеження, що вчасне виявлення різних новоутворень є набагато більше шансів для того, щоб вийти з цього і далі жити нормальним повноцінним життям, лікуватися і так далі. Медицина ж йде вперед. Чому я цього не зробила? Чому більшість, я впевнена, також цього не робить? І це просто такий для мене був шок. Я дуже вдячна їй за таку витримку, тому що от відповідаю на її питання і сама думаю, боже, чому ж я цього не робила? А загалом потім уже сьогодні була на візиті оце в мамолога, вона мені робила УЗІ, і ми розмовляли. Я зрозуміла, чому я цього не робила. Запис чекала, потім після того в той же самий день записалася по направленню до мамолога, хоча там як приватна клініка, не особливо то й треба те направлення. І оце сьогодні зранку на 10-ту мала візит. Прийшла, ми так поговорили, спізнилась на 5 хвилин, не могла <laughs> запаркувати, потім поїхала в той самий паркінг.
Вона почекала, прийняла так само. Ми говоримо, і вона от питається так само, скільки там, коли останній раз була і так далі. Каже, що це перше, все їй розказую, стан здоров'я. І потім щось лежу, так вона мені робить обстеження, і ми розмовляємо, я там питання їй задаю. І вона каже, а чому пані раніше не приходила на візиту? Каже, ну все-таки вже от... Вона так культурно це запитала, це не було так, як я зараз говорю, але загалом запитала. І я така лежу і така сама розумію, що це дебільно звучить, вибачте, ну по-дурному це звучить. Я кажу, ну бо боялась. От серйозно, я сама відкопала в собі цю відповідь, бо боялася. Боялася почути, що щось не так. Я кажу, я знаю, що це прозвучить по-дурному, але я боялася. І пані така, вона усміхається, каже, я розумію, але ну так, це таке дуже поширена така відповідь, тому що людина боїться почути, що щось не так. Я лежу, я переживаю, я так в такому стресі була, тому що переживаю, щоб часом чогось там не було. Але чому ж було до того не прийти, розумієте? Стільки часу і не приходила, і жодного разу не робила обстеження. Скажіть мені, правда? І от це один раз так відповіла на це питання, а наступне, маю ще таку родимку, і якби при обстеженні також якби, <laughs> ну, вона фігурувала. І пані питається, каже, а пані не хотіла собі її усунути? Ну, це ж ну, було б набагато зручніше. Я кажу, думала, але зараз ще раз відповім так само по-дурному, <laughs> кажу, я боюся. Пані мене заспокоїла, каже, немає в ній нічого страшного, вона виглядає абсолютно в порядку, просто для зручності пані, що я її можу видалити і все. Заспокоїла мене, <laughs> сказала, щоб я йшла, нічого не боялася, що все буде добре. Але розумієте, от людина зволікає через свій страх. Це через дурість, грубо кажучи, через дурість грає зі своїм здоров'ям, тому що, кажу, вчасне виявлення, профілактика і так далі допоможе зберегти здоров'я, а в деяких випадках і життя. І ми це все чуємо довкола нас, всі це говорять, а самі отак взяти собі задати питання, а коли я була останній раз на обстеженні? А коли я це робила? А чи взагалі от 30 років перший раз пішла на обстеження грудей, а чи взагалі я це робила? Ну, в кожному разі я дуже сподіваюся, що отак, ділячись так своїм досвідом, дурним баченням <laughs> на ситуацію, тому що ну, це по-дурному боятися піти, замість того, щоб просто піти, дізнатися і в разі чогось треба щось то робити, щось з цим, просто так боятися, розумієте? От боятися, страшно їй бачити, а дізнатися потім, коли буде пізно, їй не страшно. Це я до себе так, розумієте?
Просто зла трошки на себе, отак. І ось таке, власне, отакий досвід. Дуже сподіваюся, що ця моя така розповідь надихне вас пригадати, коли ви останній раз були у гінеколога, у мамолога або в інших лікарів, які ви отам, ой, заболіло, але, ну, то ж нічого, жити можу, ходити можу, або там знеболююче випила і далі. Здоров'я – це найголовніше. От коли людина здорова, вона всьому іншому може дати раду. Тому, будь ласка, не забувайте. Або ще думають, я чула таке принаймні, що о, піду до лікаря, то ж мені треба лікування, це ж кошти і так далі, а сім'я і так далі, з бюджету виділити. А як, не дай Боже, з вами щось серйозніше станеться, або, не дай Боже, ви помрете, а ваша сім'я що, вас не буде потребувати? Це отак грубо кажу, але сподіваюся, що дойде, якщо комусь це потрібно в той момент. Тому, будь ласка, не жартуйте зі здоров'ям, дбайте про нього і дуже сподіваюся, що, як і кажу, що ви згадаєте, коли в останній раз були на візиті у лікарів і запишетеся на обстеження, якщо це потрібно. Далі я біжу, завершую на цьому всьому. Як завжди, дуже сподіваюся, що ця інформація була корисною і мотивуючою. Якщо хтось має такі, кажу, дурні страхи, то ви їх позбудетеся і полетите на обстеження. Дай Бог, щоб воно було супер і було отак просто, як це кажеться, планове, раз там в рік, так? От в такому плані. І все. Я лечу ще в аптеку Ілюші по сироп. Закупи вже, напевно, в маленькому короткому відео вам покажу, або потім ще зніму в якомусь іншому, тому що вже 13 хвилин. Прощаюся, бажаю хорошого, приємного дня, вечору і тільки міцного здоров'я. Бережіть себе, будь ласка. Па-па-па-па.